Керівництво поліції стало місцевими князьками. Цими словами на початку тижня Тетяна Атаманюк, колишня патрульна, підтримала колегу з Харкова. Остання також поліцейська звинуватила колег в корупційних діях. Мовляв, поліції ввели незрозумілі штрафи для рядових з метою збільшення зарплати для керівництва. Така сама ситуація і у Хмельницькому, написала під постом колеги і хмельничанка. А наступного дня доповнила власні міркування з приводу.
В патрульну поліцію я, як і більшість моїх колег, прийшли не лише за зарплатами, а передусім на хвилі ентузіазму. Перших декілька місяців після запуску патрульної поліції ми горіли на роботі, відчували вдячність простих громадян, навіть окремих правопорушників, яких ми притягували до відповідальності. Проте з часом все почало змінюватись на гірше. Керівництво стало високим начальством, якому не лише перечити, а й висловлювати власну думку заборонено. Щоб показати свою перевагу над роботою колишнього ДАІ, нам довели вимогу щодо необхідності істотного збільшення кількості складених адмінпротоколів та постанов. Змінились функції так званого моніторингу, який замість надавати допомогу патрульним у складних та нестандартних ситуаціях почали використовувати лише для присіпування, вишукування підстав для зрізання зарплати, накладання так званих штрафів.
Тетяна пише, штраф отримала навіть за те, що перебувала на лікарняному. Її позбавили премії, не пускали в відпустку, цькували і таке інше. Звинувачень у сторону колишнього керівництва дівчина написала чимало. Правда, підтримки серед хмельницьких колег не знайшла. Ті, хто пліч-опліч працював із патрульною, від всього написаного, кажуть, в шоці.
Чесно, незадоволений. Ну, не так все відображено в реальності, так як написано нею в її пості.
По-перше, кажуть поліцейські, керівництво у них хороше, а по-друге, навмисне з зарплати ніхто і нічого не знімає. Зарплатню нараховує департамент, у обіцяних 8 тисяч входить ставка та премії. Їх, скоріш за все, дівчину і позбавили, бо та мало відпрацювала.
Якщо інспектор перебуває на навчанні, якщо він перебуває на лікарняному або якось інше не виконує свої службові обов'язки, премія нараховується в іншому вигляді, тобто не повна. Він фактично не виконує свої безпосередні обов'язки. Якщо був місяць, наприклад, де вона 15 днів не була через лікарняне, а потім зразу пішла на навчання, попрацювала 7 днів і знову пішла на лікарняне. Ну, от так от в неї вийшло, розумієте? Ну, 7 днів фактично відпрацювала там людина в місяць.
Безпосередній керівник дівчини каже, взагалі особливого бажання працювати за підлеглою не помічав. Більше того, на неї скаржились інші поліцейські.
Було дуже багато скарг від інших патрульних. Перед кожною зміною ми формуємо дислокацію, розподіляємо екіпажі. Ну, от, через декілька змін люди, які заступали з нею в один екіпаж, приходили до мене як до командира і просили, що возити просто, так негарно, звичайно казати, баласт в автомобілі. Коли там їх заступає, допустимо, 3 чоловіка в екіпаж, двоє роблять всю роботу, а одна людина їздить на задньому сидінні, грається в телефоні і займається, грубо кажучи, своїми особистими справами. Тому от з екіпажа в екіпаж вона весь цей період і мігрувала.
Поліцейські додають, за весь час роботи, а це 11 місяців, пані Тетяна винесла лише 9 постанов та склала один протокол. Відтак назвати дівчину кращою з кращих не можуть.
Чув про неї тільки, ну, коли треба було чи підписати рапорт на вихідний день, чи там на відпустку, чи ще щось. Тобто вона, знаєте, є люди, про яких чуєш, ну, вони щось розкривають якісь злочини, затримують якихось крадіїв, грабіжників. І, ну, Таня не виділялась серед таких.
Зважаючи на все це, звинувачень дівчини в поліції, кажуть, не розуміють. Разом із тим бажають їй гарної служби і успіху в подальшій роботі в органах. Адже, додають, Тетяна не звільнилась, перевелася і наразі продовжує службу в поліції. Оксана Чушкіна, Юрій Сова, новини, телеканал TV7+.